Нашого коаліційного уряду, який призначений парламентською коаліцією, що складається з 5 парламентських фракцій: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія і фракція «Батьківщина». Ми, в принципі, всі різні люди. Всі мають різний бекграунд, хтось працював в бізнесі, хтось був політиком, хтось був чиновником. Але ми всі об'єднались. Ми всі об'єднались тут в одну єдину команду. Єдину команду українського уряду. Українського уряду, який зіткнувся з неймовірними викликами. Але це не уряд зіткнувся. Це країна. Країна знаходиться в стані війни з ядерною державою, яка є Російська Федерація. Яка з країн за останні декілька десятиліть мала аналогічний військовий конфлікт? Країна, яка по вуха в мільярдних боргах, десятки мільярдів, які нема чим віддавати. Країна, де повністю була корумпована і деморалізована система державної влади, де чиновник виключно над людиною, а не навпаки. Країна, в якої не було газу в газових сховищах, в якої не було доларів на те, щоб купити цей газ. Країна, в якої закрита торгівля з сусідньою Росією. Країна, в якої втрачено 20% економіки, знищена інфраструктура, розбомблені шахти, немає вугілля, взірвані шляхи сполучення, мільйон людей, які покинули територію Донецька і Луганська, і яких треба годувати і платити з бюджету. Втрачений Крим через російську військову агресію. Мільярдні видатки на армію. Ніхто з наших навіть західних партнерів 8 місяців тому не міг повірити в те, що українська армія, яка була знищена режимом Януковича при прямій підтримці Російської Федерації, зможе втримати десятки тисяч російських терористів і солдатів регулярної російської армії.